Питання з ментального здоров'я вважається за слабкість? Чи може собі дозволити середньостатистичний чоловік звернутися до психолога так, як до терапевта у випадку з недугою? Радість якраз це індикатор, що все йде як слід. Зазвичай проблеми з психологічним благополуччям швидко приводять до неприємних наслідків, що ми бачимо сьогодення, та й навпаки ми бачимо круті досягнення у людей з емоційним піднесенням. Звісно, чоловіки не танцюють, тільки коли трохи вип'ють, але це теж буває момент особливого ресурсного піднесення.
Чоловіки не танцюють, вони працюють, п'ють. У них погані спини, вони не танцюють. Тримайся і не піддавайся. Що б не робив, не танцюй. Що ти робиш? Перестань танцювати.
Тож, ментальне здоров'я важливіше за фізичне, чи це спірно? Чи є можливість дослідити це питання без оцінки у слабкості?
Всім привіт! Мене звати Аня, я психологиня, фахівчиня з психічного здоров'я. Сьогодні поговоримо про досить цікаву тему. Я її взагалі вивчала, мені здається, чотири роки. Це була тема моєї магістерської роботи, а саме про психологічне благополуччя. Для того, щоб говорити про цю тему, можна використовувати багато синонімів. А саме, це може бути психічне здоров'я. До речі, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, психічне здоров'я – це стан добробуту.
Стоп, стоп, Анно, зачекай. Зазвичай тут я розповідаю. Тому, як кажуть, вибачайте, ха-ха. Отож, психічне здоров'я – це стан добробуту, при якому людина здатна реалізувати свій власний потенціал, долати щоденні стреси, продуктивно і плідно працювати та робити внесок в життя своєї спільноти.
І сьогодні ми більш детально проговоримо про те, що таке психологічне благополуччя, для чого це важливо і що потрібно робити для того, щоб сприяти його розвитку. Давайте подумаємо, для чого потрібно розвивати психологічне благополуччя та підтримувати його на стійкому високому рівні. А саме тому, що благополуччя дає нам щастя, ми відчуваємо більше позитивних емоцій. Люди з високим рівнем психологічного благополуччя здоровіші та живуть довше, вони мають кращі стосунки, вони продуктивніші, мають більше успіхів в роботі і кращі громадяни. Модель психологічного благополуччя за Мартіном Селігманом складається з п'яти компонентів. P – Positive Emotions, тобто наші позитивні емоції. E – Engagement, тобто наші, наша залученість. R – Relationships, тобто наші стосунки. M – Meaningful and Purpose, тобто наші сенс та цілі. Та A – Achievement, тобто наші досягнення.
Давайте продовжимо і поговоримо про те, що означають кожен з цих компонентів та як ми можемо їх розвивати для того, щоб підвищувати загальний рівень психологічного благополуччя. Що ж, перше – це позитивні емоції. Тут ми можемо говорити про всі позитивні емоції та почуття, що нас оточують. Це надія, радість, щастя, задоволення і вдячність. Позитивні емоції є основний компонент психологічного благополуччя. Але слід пам'ятати, що не потрібно придушувати негативні емоції. Слід приймати всі емоційні переживання, але сприяти ситуаціям, коли позитивні емоції виникатимуть природнім шляхом. Що я можу робити для того, щоб підвищувати свій стан залученості? Я можу брати участь у заходах, які дійсно подобаються, з якими буде втрачатися відчуття часу. Я можу практикувати присутність під час виконання повсякденних або рутинних завдань. Тобто можна практикувати медитацію або mindfulness. Це дозволяє стишитись, усвідомлювати, що дійсно зі мною відбувається в моєму тілі. Також я можу проводити час на природі, дивитись, слухати та спостерігати. Природнім чином я буду наповнюватись та ставати більш стійкою до стресу. Наступне – це стосунки. Сюди входять всі стосунки, що має людина з партнерами, друзями, колегами та суспільством загалом. Що ж, для того, щоб підвищувати цей елемент психологічного благополуччя, я можу приєднуватись до групи людей зі схожими інтересами, задавати питання людям, яких я погано знаю, для того, щоб дізнатись про них більше, поглиблювати дружні стосунки, з якими я вже знайома, та відновлювати контакти з людьми, з якими я знайома давно. Так само бути щирим та проявляти турботу. І практикувати метод ненасильницької комунікації. Це метод, що дозволяє усвідомлювати та переживати свої емоції та потреби і виражати їх в екологічній формі. Тобто це комунікація, в якій я розумію, що я маю свої емоції та потреби, і мій співбесідник також їх має. І так само я маю право сказати про них, і мій співбесідник також. Тобто це спілкування рівне рівному. Основна мета ненасильницької комунікації полягає не в тому, щоб досягнути своєї цілі будь-яким шляхом, а в підтриманні контакту і встановлювати відносини на основі емпатії та взаєморозуміння. Сенс визначається як приналежність і служіння чомусь більшому, ніж я сама. Наявність вищої цілі допомагає зосередитись на тому, що дійсно важливо, та справлятися зі стресами, викликами та труднощами. Що я можу робити для того, щоб підвищувати даний компонент психологічного благополуччя? Я можу долучитись до справи чи організації, яка робить вклад в те, що дійсно важливим для мене, пробувати нові творчі види діяльності, щоб дізнатись те, що є близьким для мене, подумати, як я можу використовувати власні захоплення для того, щоб допомагати іншим, обирати цілі на основі своїх цінностей та рухатися до них.
І останній компонент психологічного благополуччя – це досягнення. Досягнення – це почуття завершеності, коли я опановую певну справу, йду до своїх цілей або відчуваю і бачу прогрес на шляху до них. Досягнення сприяє благополуччю, оскільки дозволяє дивитись на життя з почуттям гордості. Що ж, що я можу робити для того, щоб підвищувати цей компонент благополуччя? Я можу ставити смарт-цілі, досяжні, вимірювані, конкретні та обмежені в часі. Виписувати минулі успіхи та відзначати маленькі перемоги. І шукати творчі способи святкувати свої досягнення.
Ви скажете, навіщо ви маслаєте туди, назад цю теорію та інше? Це все зерна для того, щоб з'явились питання для нашого усвідомленого життя.